Ого, дівчата роблять нові будиночки? Невже я нарешті вас знайшов? Я маю для вас замовлення, але треба доставити його супершвидко. Морозова замовляли ви. А у вас була шоколадка. Упс, пробачте. Ну і нарешті піца. Ловіть. Ой, які зірочки. Мені час бігти. Поставте п'ять зірок за швидку доставку. Ну і доставка. Моє морозиво залишилось на даху мого будинку. Ого, як смачно! І я вигадала, як прикрашу свій будинок. Треба змішати у відрі морозиво, трохи рожевого полоничного коктейлю і парочку пончиків. Також я додам мою улюблену солодку вату. І побільше ось таких пластівців. Ну і нарешті дуже багато рожевої фарби. Ох, все важко. Але я впоралась. І так, залишилось тільки перелити моє саморобне відро зі смачною фарбою на дах. Ось так, обережно. Головне не впасти. Ого! Виходить дуже гарно. Фух, готово. А тепер настав час додати декору вигляді бортиків зі збитих вершків. Так, буде неймовірно смачно та гарно. А ще в збиті вершки обов'язково треба присипати гарною кольоровою посипкою. У мене майже все готово. Точно, не вистачає лише вишеньки на моєму торті. Ну, точніше, на моєму будинку. Краса. Давай же, шоколадка, відривайся, нужбо! Ой, так, би мені прикрасити мій будинок. О, до мене прийшла класна ідея. Покладемо на шоколадку парочку цукерок кемемдемс. А тепер треба надути цю шоколадку, щоб вона стала супер великою. Отак От вийшло здорово. Ну а тепер піднімаємо і закріпимо шоколадку на кришу. Ось це краса. А що там у брітні? Я тільки прокинулась після нападу піци. Вона хоче б смачна. Ого, яка гарна! І пахне шалено. О, я знаю, що з нею робити. Закину піцу собі на дах і валя. Саме апетитний дах, який я тільки бачила. Дівчата, ви великі молодці. Погнали далі. Цей пончик виглядає неймовірно апетитно. Він просто повинен прикрашати мою будівлю. Ой, як мені подобається. Ну а стіни я ось цими яскравими льодяниками. Краса. Ну а тепер саме час змайструвати паркани з солодких цукерок. Поставимо парочку сюди і зав'яжемо милим бантиком. Зійти з розуму, я наче в своєму самому чарівному сні. Ей, Хлоя, не заходь на мою галявину зі своїм шоколадом. А от як? Ну нічого. Я також зроблю собі гарний декор будинку і галявини, і тебе кликати не буду. Отак, от шоколадні цукерки Мальтізер чудово будуть виглядати на фасаді. М -м, здається, ця цукерка зайва. Ну тоді я з'їм її з задоволенням. Клас. Додам трохи яскравості з допомогою ММДМС, а паркан зроблю супакова Кеткат. Ой, яка краса та смакота вийшла. А що тому, брітні? Я вже почала прикрашати будинок своєю улюбленою картоплею фрі. А тепер я зроблю паркан із банок із соусами. Сюди, сюди і ось сюди. Ох, а ця прикраса із бургерів зводить мене з розуму своїм ароматом. Повіс його от сюди. Ой, якби не бажання прикрасити свій будинок, я б давно все це з'їла. Я в захваті від того, як все виходить. Залишилось встановити піцу раму на вікно і готово. Нічого собі, брітні. Круто, ти все оформила. Так, треба краще під ноги дивитись. Зараз я зроблю доріжку із печива ору. А на галявину поставлю шоколадний фонтан. Спробуй, поки ніхто не бачить. М -м, неймовірно. Мені дуже подобаються ці садові гноми, але треба їх трохи змінити, щоб вони підходили під мій декор. Ось це інша справа. Ну і що, мої шоколадні друзі? Тепер ви будете мешкати ось тут. Що скажеш, Роксі? Клас. А у мене буде доріжка з улюбленої жуки Хоба Буба. Вона така смачна і ароматна. А ще я вирощу величезний льодяник на своїй галявині, щоб я завжди могла підкріпити з чимось смачненьким. Трохи полью і готово. Яка краса. Ще трохи хот ходоги будуть готові. Ой, е, привіт дівчата! Як ваші справи? Може на хот-дог завітаєте? Брітній, думаю, що дівчатка не фанатки хот-догів. Їм більше до душі солодкі ласощі. Ну що, рухаємось далі? Хм, Будиночок зсередини виглядає нудно та неапетитно. Зараз ми це виправимо. Сюди поставимо стіл та стілиць. А от сюди парочку автоматів та газовку і упаковки з моїм улюбленим Макдональдсом. До речі, не завадило перекусити для натхнення. Що ж мені додати? О, знаю. Ця неонова лампа додасть світла. Велику картину у вигляді Кока-Коли сюди, а піцу дошку от сюди. Готово. Мій будинок тепер всюди виглядає мега апетитно. Клас. Ну що, спробую метнути дротик О, грибна піца. Крутяк. Ну що? Щаси всередині облаштувати свій будинок. Мабуть, встановлю сюди шоколадну полечку, а на ній поставлю чайний сервіс. От здорово, хоча ні, цю кішечку краще з'їсти. Ммм, як же смачно. О точно Притягну я сюди холодильник зі смаколиками, щоб я не з'їла весь свій будинок. Готова? Ви тільки подивіться, скільки там шоколаду. Мені, звісно, дуже хотілося б злопати цю шоколадку, але краще її використаю для декора. Так, я повісю на стіну картини з моїми улюбленими шоколадками. Ох, Марс я обожнюю більше всіх. Ну а тут класно буде виглядати світильник, кактус і свиня-скарбничка. Я в повному захваті. Ви тільки подивіться на мою подушку кончик, така гарна і затишна. А сюди я поставлю столик, на котрому буде стояти ваза зі свіжими людяниками. А тут буде невелика підставка під ноги. О, як же зручно! От тільки стіни якісь нудні. О, точно! Прикрашує стіни маршмеллоу. Буде мило і гарно. Отак, от тепер зовсім інша справа. А стелю я прикрашу своєю улюбленою солодкою ватою. Отак. Вона виглядає так само, як м'які хмаринки. Виглядає неймовірно, але якщо увімкнути підсвічування, буде ще крутіше. Отак, я просто в захваті від свого нового будинку. Ось це краса. Дівчата ви великі молодці. Швидше підписуйся на наш канал, став лайк і ділись ним з друзями. А ще напиши в коментарях, який будинок сподобався тобі найбільше.